Доброго ранку вдома всім глядачам телеканалу «Дім». З нашою сьогоднішньою гостею ми поговоримо про безпеку для дітей і підлітків у соцмережах. 96% українських дітей віком від 10 до 17 років постійно користуються інтернетом. Онлайн-світ створює безліч можливостей, але водночас і багато ризиків для юних користувачів. Як захистити ментальне здоров'я дітей у соціальних мережах, дізнаємось від засновниці громадської організації Stop Sexting Анастасії Дьякової. Доброго ранку.
Добрий ранок, рада сьогодні бути з вами.
А ми раді, що ви з нами, і пропонуємо для початку нагадати нашим глядачам, що означає термін секстинг.
Секстинг – це надсилання оголених фото або відео, або текстових повідомлень. Сьогодні також ми кажемо про онлайн-трансляції сексуального характеру. І нам дуже важливо розрізняти, що може бути на диво до батьків, да, секстинг між дітьми, а коли неповнолітні двоє обмінюються таким контентом, нагадую, що по закону це не дозволено, це буде прирівнюватися до виготовлення і розповсюдження дитячої порнографії. Але якщо ми кажемо про одного учасника дорослого, а іншого учасника дитину, тобто один учасник 18+, а інший менше, то це вже є зовсім кримінальний злочин, а да, з цими випадками вже точно ми звертаємося в поліцію. Тому, будь ласка, якщо раптом ви нас дивитеся і ви повнолітній підліток, якому 18, а вашій дівчині або хлопцю 16 або 17, особливо пам'ятайте, що обмін такими фото або відео він заборонений.
Дякую за це уточнення. Думаю, що не всі про це знали. Чим займається організація Stop Sexting?
В нашій організації є декілька напрямків. Ключова наша задача – це захист дітей в інтернеті, в першу чергу від сексуального насильства та експлуатації. Ми проводимо інформаційні кампанії, де ми торкаємося мільйонів українців. Ми проводимо освітні програми для дітей, батьків, освітян, поліції, соціальних працівників. Ми навчили вже близько мільйона українців. Також ми надаємо послуги допомоги. В нас є спільно з урядом консультаційна лінія 1545, далі обрати 3. Є психологічна допомога, ресурси видалення і блокування протиправного контенту. І також ми багато працюємо з урядом, проводимо дослідження, щоб наші діти були захищені.
Скажіть, як, на вашу думку, наскільки актуальна зараз проблема безпеки дітей в інтернеті? Чи зросла вона за останні роки? Як змінила ситуацію повномасштабна війна?
Ми розуміємо, що всі ті ризики, які існували для дітей до повномасштабного вторгнення, вони залишилися. Це як і перегляд порнографії, насильницького контенту, кібербулінг, сексуальне насильство в інтернеті, надмірний час онлайн. Але разом із тим це посилилося трьома важливими речами. По-перше, кожна друга дитина повідомляє, що вона наразі має психологічні проблеми, психологічні виклики, або проблеми зі сном, або самотність, або нервові розлади. І 40% дітей шукає підтримку і допомогу в інтернеті. Це нам говорить, що до існуючих ризиків діти стали більш уразливі, бо в ситуаціях стресу наше критичне мислення значно нижче.
Разом із тим ми розуміємо, що з'явилися нові ризики. І це не тільки, на жаль, ракети, які летять в наші домівки. Це також і дезінформація, коли ворог дуже активно намагається впливати на наше мислення, на наші думки, на наші дії. Ми бачимо, що також ворог намагається залучати наших дітей через соціальні мережі, через месенджери до протиправних дій. Нещодавно ми бачили випадки підпалу автівок, коли залучали наших дітей через Телеграм. І також ми розуміємо, що наразі в інтернеті дуже багато насильницького контенту. Це і зґвалтування, і тортури. І, на жаль, весь цей контент бачать наші діти, і він дуже негативно на нього впливає. Але третій компонент, який додається, він розвивається в світі, це розвиток штучного інтелекту. На жаль, поки ми воюємо з нашим ворогом, світ продовжує розвиватися. І вже з минулого року дуже активно наші колеги по світу кажуть про те, що злочинці використовують штучний інтелект для виготовлення штучних, тобто неправдивих матеріалів сексуального насильства над дітьми. Вони беруть обличчя реальних дітей з соціальних мереж, поєднують його з насильницьким контентом і далі вимагають чи шантажують в дітей або надсилання грошей, або особисті зустрічі, або надсилання реального контенту. Тому існуючі ризики, плюс нові ризики, плюс психологічну уразливість, плюс розвиток штучного інтелекту. Тому, на жаль, ми сьогодні не можемо сказати, що безпека в інтернеті відійшла на другий план, бо дуже часто, навіть коли дитина знаходиться з вами у ванні, або в коридорі, або в бомбосховищі, вона знаходиться в своєму планшеті, в своєму гаджеті.
І часом в небезпеці. Давайте поділимось з нашими глядачами основними порадами по убезпеченню дітей та підлітків в соцмережах. Зрозуміло, що це дуже велика тема, і ми трошки згодом поговоримо про те, де можна дізнатися більше, отримати більше інформації, але зараз дуже хочеться конкретних подій, бо трошки навіть панікою накриває мене як мати.
Без паніки, все добре, ми для того і працюємо, щоб вам було легше. По-перше, певно, якщо є паніка, я дуже раджу послухати наш подкаст, який ми випустили минулого року спільно з Disney і The Ukrainians. Хороших батьків не блокують. Це 10 серій, ви їх зможете знайти всюди і в YouTube, і в Apple Podcast, тобто на всіх платформах. 10 серій про безпеку дітей в онлайні – це короткі серії, які можна собі включити і по дорозі десь послухати. Але щодо соцмереж, по-перше, нагадую, що реєстрація в соціальних мережах дозволена з 13 років. Якщо соцмережа бачить, що дитині менше, сторінку можуть видалити, і соцмережа зобов'язана її видалити. А разом із тим, в більшості соціальних мереж зараз є дитячі варіанти. Тобто, коли ви реєструєте дитину в соцмережах, ви можете налаштувати дитячу версію. Наприклад, що це значить? Що ви можете бачити, хто додається дитині в друзі, або як коментують її фото або відео. Ви не будете бачити листування, але ви будете мати багато інформації, щоб захистити дитину в мережі. Тому, перше, не реєструємо дитину до 13 років. Друге, налаштовуємо дитячі, да, такі батьківські версії соціальних мереж. Третє, дуже важливо навчити дитину критичному сприйняттю того, що вона бачить в інтернеті. Бо дуже часто навіть дорослим здається, що в когось життя неймовірно цікаве, насичене навіть воєнний час, от моє життя таке звичайне життя. І якщо це здається дорослим, дітям це здається і тим паче. Тому страх щось пропустити, страх, що моє життя якесь не таке цікаве і насичене, дуже важливо дітям показувати на прикладах, наприклад, реальної людини, дивись, що в дитини ставалося в реальному житті, дивись, що вона публікувала в соціальних мережах, або як в тебе було, да, що ти публікувала і що в тебе було. Щоб дитина розуміла, що це все ж таки віртуальний світ. Але також важливо навчити дитину контролювати свій час в інтернеті, в соціальних мережах, або за рахунок налаштування, вони є в абсолютній більшості соціальних мереж, або в налаштуваннях в телефоні, бо ми розуміємо, соцмережі – це бізнес, їх задача продати як більше реклами, а для того, щоб ми більше часу проводили в соцмережах, в тому числі діти. Тому стрічка налаштована таким чином, щоб діти там були більше і більше часу. Тому навчіть вашу дитину здоровому користуванню соціальних мереж. А третє, пам'ятати, що як в реальному житті є правила, так і в віртуальному житті є правила. Що кібербулінг, він також несе за собою відповідальність, як і звичайний булінг в школі. Що комунікація з незнайомцями так само може бути небезпечною, як і в реальному житті, і що людина, з якою ми комунікуємо в онлайні, вона залишається незнайомцем. Бо зараз ми бачимо, що кожна шоста дитина готова зустрітися з незнайомцем з інтернету, злочинці тим користуються, вони втираються в довіру дитині, і далі дитина готова піти в гості, сісти в машину. На жаль, ми бачимо зґвалтування, бо дитина думає, що ті правила, які були в офлайні, вони вже не причетні до тої людини, бо начебто я цю людину вже знаю. Тому не буду вас засипати купою правил, але це базові правила поведінки, які ми маємо знати, коли дитина починає користуватися соціальними мережами.
А скажіть, чи є якісь нюанси з убезпечення дитини в різних видах соцмереж?
Ну, по-перше, якщо ваша дитина є в соціальних мережах, я дуже вам раджу теж там зареєструватися, щоб розуміти, як виглядає ця соцмережа, подивитися, які там є налаштування безпеки, як можна когось блокувати, на когось скаржитися, навчити вашу дитину теж цим функціям. Бо розуміємо, що дітей дуже мало в Фейсбуці, де обітає більшість наших дорослих, да, наші діти в більшості в першу чергу в Тіктоці і в другу чергу вони в Інстаграмі, і Ютуб також. Тому ми розуміємо, що контент там абсолютно різний. На жаль, те, що ми бачимо в Тіктокі, дуже багато діти можуть дивитися російськомовного контенту, і тут питання не мови, а тому, що це дуже часто російський контент, який несе з собою або заклики до ненависті до українців, або пропаганду, і наші діти в стрічці це все бачать. Да? Тому дуже важливо теж допомогти дитині налаштувати алгоритми, налаштувати стрічку. Бо я нещодавно говорила з колегами з TikTok, з польського офісу, і вони кажуть, так, але ж ви розумієте, що це алгоритми, те, що дитина ставить лайк, або на чому вона затримує увагу, те стрічка підбирає більше.
А тому батькам важливо розуміти ці алгоритми і допомогти дитині теж налаштувати стрічку, можливо, на якийсь контент поставити «не подобається», тоді такого контенту буде менше, або на якийсь контент поставити «подобається». А тому що до того, чи є різниця, вона є. Дуже важливо, щоб батьки реєструвалися, підписувалися на тих блогерів, лідерів думок, за якими слідкує ваша дитина, да, Спартак Субота, всі вже чули, давним-давно цей скандал. Важливо, щоб ви були в темі, тоді ви зможете з дитиною підтримати розмову. Бо дуже часто діти, які стикнулися з якоюсь проблемою в інтернеті, ми їх питаємо, чому ви не розказали батькам? Вони кажуть, мої батьки не знають, що таке TikTok. Що я можу їм розказати, що в мене там щось сталося? І, певно, ще один коментар, щоб батьки розуміли, що це ми з вами знаємо часи, коли ще не було соціальних мереж. Наші діти вже не знають. Да? Тому для них соціальні мережі – це як для нас, ну, що у вас є ліфт, наприклад, в будинку, да? Що це якась нормальна річ. Тому для них те, що стається в онлайні, воно так само важливо, як і в офлайні. І казати дітям просто, та, вимкни той гаджет або видали з цієї соцмережі і все закінчиться, не варіант. Треба сідати, разом розбиратися, підтримувати, дзвонити на 1545, далі обрати 3, це наша консультаційна лінія, або записуватися до психолога. У нас на сайті Stop Sexting in UA є безкоштовні консультації для дітей, для батьків, і розбиратися разом, що ж робити з цією ситуацією. Тому не панікувати, читати матеріали і бути обізнаними, але якщо щось сталося, теж пам'ятати, що ви не самі, є ресурси допомоги, де вас підтримують, зрозуміють, не будуть ні в чому звинувачувати, а допоможуть знайти рішення.
І універсальна порада, наскільки я зрозуміла, як завжди, в стосунках з дітьми і особливо з підлітками, це вибудовувати стосунки, де вам довіряють, і тоді про всі проблеми або хоча б про частину них вам дитина розповість. Ще одна порада – подивіться мультфільм, створений Stop Sexting «Здорове використання соціальних мереж». Це новинка. Розкажіть, будь ласка, про що він, кому адресований?
Це мультфільм наших міжнародних колег Амазе. Ми переклали вже декілька і адаптували мультфільмів, і один з них він про соціальні мережі. А він нам показує про те, як соціальні мережі можуть впливати на самооцінку, на настрій дитини. Інколи дослідження кажуть, що якщо дитина багато часу проводить в соцмережах, це навіть може викликати депресію. Тому цей мультик про те, по-перше, як себе безпечно поводити в соцмережах, але він також і про те, як створювати контент, матеріали, публікації в соцмережах, які будуть підтримувати інших. Про те, що якщо ви хочете залишити негативний коментар, можливо, цього не потрібно робити. Якщо ви хочете щось опублікувати, можливо, краще опублікувати щось позитивне, надихаюче, особливо в воєнні часи, коли, на жаль, негативних, сумних новин у нас дуже багато, дуже цінно, аби ми могли підтримувати один одного. А тому цей мультфільм, він така короткометражка, він і для дітей, для підлітків і також для батьків. Він може стати також матеріалом, який ви можете подивитися разом з вашою дитиною і обговорити, кому що подобається в соцмережах, кого, можливо, що засмучує, як ви Проводити разом час в соціальних мережах. Бо буває, батьки кажуть, ми не знаємо, от наша дитина тільки зареєструвалася, як зробити так, щоб вона точно дивилася гарний контент. Тоді подумайте, а що вашій дитині цікаво в звичайному житті? Може, їй подобається готувати, або футбол, або вишивати, або якісь онлайн-ігри, да, або ще щось. Допоможіть дитині знайти класний контент з блогерів, да, або сторінки, які розказують саме про такий контент. І тоді ви сформуєте таку бульбашку, да, бо в кожного в нас в соціальних мережах бульбашка, але ви допоможете дитині сформувати цю бульбашку, яка буде підтримуюча, надихаюча, розвиваюча.
Де можна подивитись мультфільм?
Мультфільм можна подивитися в першу чергу на YouTube-каналі Stop Sexting UA, а в другу чергу в соціальних мережах, в Інстаграмі і в Фейсбуці, теж Stop Sexting.
Дякую за те, що робите, дякую за те, що приходите до нас і ділитесь новинами і порадами, дуже важливими дійсно. Гарного вам дня і прощаємось до нових зустрічей на ранку. До побачення.
Дякую вам, до зустрічі, бережіть себе. Дякую.